Більше, ребята, ви будете щось балуватись і не так робити, тим жорстче у вас буде бігова після цього. У ваших же інтересах, щоб ми це швиденько все класно пройшли, дисципліновано і...
Так, друзі, проходжу назад, ім'я і прізвище. Добре.
Ти що так не сказав?
Молодці. І тепер всі разом, будь ласка, рухайтесь на той тест, там ви побіжите тридцять метрів, подивитесь, як його правильно виконувати, там хлопчики біжать. І сюди, да. Давайте, до мене друга спроба пішла, а потім повернетесь туди. Е, зараз, секундочку, секундочку. Рибчук Дмитро.
Розійдіться, не мішайте.
Рибчук Дмитро, Діма готовий? Можна. Добре, стоїмо. сто п'ятдесят чотири, покращив, молодець. Так, Олексюк Максим. Максиме, не спіши. сто тридцять дев'ять. Так, друзі, будь, будь ласка, дивіться, трошечки крок назад, окрім того, хто стрибає. Щоб ви просто не заважали йому стрибати. Будь ласочка, е, Горбаньов Георгій, да? Давай, Жора. Гоша. Він же Гоша, він же Жора. Поїхали. Добре, молодець. сто сорок шість. Покращив, умнічка. Так, Кривко Олександр. Можна? Добре. сто сімдесят. Так, будь ласка, Клевчук Данік. Данік, друже, ти дивись, став на лінію, подивився, що ти на неї став, ще пішов вперед. Давай ще раз. Носочки підрівняй. Акуратно зроби роботу і будеш вільний, бо ти що попало, спішиш кудись. Отак нормально. сто п'ятдесят п'ять, бачиш? Так, будь ласка, Пі-, е, Пижівський Матвій, можна Матвію. Добре, стоїмо. сто сорок два. Будь ласка, Во-, е, Ворощук Олександр. Після нього Чича Василь, можна, Саша. Добре. сто п'ятдесят один. Чича Василь, голова Ілья. Можна. Добре. сто п'ятдесят. Голова Ілья, Марчук Єлизавета. Можна. Добре, Ілюша, десь тут приземлився. сто шістдесят п'ять.
Єлизавета Ново... е, Олександр Новосільський. Можна, Ліза? Готується Новосільський. сто тридцять п'ять, молодець. Будь ласка. Шпірнов Матвій готується після нього. Пригаємо, стрибаємо. Добре. сто шістдесят дев'ять. Будь ласка, Шпірнов стрибає, Шкоропада Артем готується. Ті, хто не стрибають, два кроки назад від нього відійшли. сто тридцять дев'ять. Будь ласка, Маланчук Максим. Хто хто? А хто стриб... Як прізвище? Е, Шкоропада Артем. А, а Маланчук стрибав? Ні, давай Шкоропада стрибає. Давай. А після нього Маланчук можна. Добре, молодець. сто двадцять шість. Так само, як і перше. Маланчук Максим, е, Лупуляк Давід готується. Можна. Добре. сто п'ятдесят шість. Можна. Настащук Анастасія готується. сто тридцять п'ять. Можна, Настя? Добре. сто п'ятдесят шість. Будь ласка, Дан, е, Данко Кирил, Данко Максим. Можна. Добре. сто сімдесят один. Максим можна. До, е, Довгий Владислав готується. сто шістдесят один. Можна. сто шістдесят два. Ткач Нікіта, Патраш Ваня.
Ну, я забираю вже дітей.
Зараз, зараз. У мене ще три чоловіка. Давай, Нікіта, можна. Добре.